Обрав цю професію, тому що в країні війна, комусь прийдеться відбудовувати цю країну. А в мене є така мотивація посприяти цьому.
З такою мотивацією ще вчорашні школярі, а тепер студенти Здолбунівського вищого професійного училища залізничного транспорту відповідають на питання, чому саме обрали професію будівельника. Останні кілька років напрямок будівельні, монтажні і ремонтно-будівельні роботи є одним із найпопулярніших у навчальному закладі.
Здійснюємо монтаж пінопласту, тобто здійснюємо різні декоративні штукатурки, вчимося наносити шпакльовки різного виду, також різання каменю, плитки, тобто вчимося самим новітнім інструментом, тобто бачимо, який в нас є, самий сучасний, тобто щоб здобувачі освіти після закінчення нашого навчального закладу могли змогу і мали розуміння про весь інструмент, тобто який є на ринку праці.
Фахівців під ключ намагаються готувати у закладі, інтегруючи одразу кілька монопрофесій в одну. Зокрема, студенти навчаються одразу за трьома напрямками – монтажних систем утеплення будівель, опоряджувальних будівельний та монтажних санітарно-технічних систем і устаткування.
Здобувачі освіти можуть розпочати як початкові стадії ремонту, тобто від штукатурки, від кладки цегли до ложіння плитки, тобто завершити шпаклівкою, тобто вони можуть взяти квартиру і зробити її під ключ.
Студент другого курсу Роман Самчук розповідає, на вибір професії повпливала ситуація в країні та повномасштабне вторгнення. Оскільки хлопець здолбунівчанин, тож здобувати фах вирішив у місцевому училищі. До того ж сподобалися навчально-практичні центри, в яких учні відпрацьовують знання, здобуті на лекціях. Та загалом вважає професію перспективною і навіть незважаючи на те, що поки тільки навчається, має плани на професійне майбутнє.
Цей заклад доволі сучасний, є багато сучасної техніки. Ми ложили плитку. Це цікаво було мені. Показували, як ложити пінопласт, клеїти його, шпаклювали. Я з друзями тут навчаюся, то з ними хочемо бригаду свою так створити, так, а потім разом робити, працювати.
Каменеріз, штукатурна станція, тепловізор, термостанок, лазерний рівень та рулетка і багато іншого сучасного обладнання використовують учні закладу під час практичних занять.
Зараз ми проводимо енергоаудит по приміщенню енерговтрати даного приміщення. Тобто бачимо ми, де в нас йде втрата тепла. Бачимо, що відбувається у нас тепловтрата, тобто синій колір нас показує, тобто, що холод проходить, тобто втрата тепла. Жовтий колір, тобто бачимо, що не відбувається втрати.
Студент третього курсу Максим Булавський за кілька місяців завершує навчання та вже думає над працевлаштуванням. Розповідає, здобута професія подобається.
Мені зарекомендували друзі це училище. Я сюди ходив, прийшов на екскурсію, побачив, які тут є інструменти сучасні, і вирішив сюди поступити, побачивши, що Тут є майбутнє. Планую піти працювати на фірму, а в подальшому хочу відкрити свою справу і працювати на себе.
Окрім випускників 9 і 11 класів, Здолбунівське училище проводить навчання дорослого населення. За останні 2 роки значно збільшився попит саме на такі короткотермінові курси. Окремо розробляють програми для внутрішньо переміщених осіб та ветеранів війни.
Ми займаємося і підвищенням кваліфікацій, і перепідготовкою, професійно-технічним навчанням за професією будівельного спрямування. Розробляємо програми для навчання ВПО за різними напрямками, повністю по професіях або за модулями, окремо по темах, які користуються попитом у нас. Свідоцтво державного зразка видається по завершенню, і якщо ці курси проводяться спільно з нашими партнерами, з нашими роботодавцями, то також сертифікат тієї компанії, які спільно з нами проводять курси.